Така станція метро перехідна. В Берліні. Ті потяги лінії, на лініях метро пронумеровані і з буквою кожен потяг. От, наприклад, мені потрібна буква S і номер 1 і 2. То я опускаю сюди і йду вниз. Наприклад, комусь треба якась інша буква і інший номер. Тут є інше означення. Тут S1 і 2, там далі 3, 4. А ну тут не видно. Ну, там є 3, 4. От. І там далі можна знайти інший потяг. От, і отак <clears throat> з одної станції багато переходів. Шукаєш свій потяг і їдеш. От, новий рік уже. Сьогодні 25 листопада 2015 року.
Eingefahrener Zug auf Gleis 12, S42, Ringbahn über Hermannstraße, Neukölln, Ostkreuz.
Ну і так це виглядає в Берліні. От, власне, Бранденбурзькі ворота, щойно приїхав до Берліну. Ранок. Берлін просипається потихеньку. Навколо Бранденбурзьких воріт от консульство Америки. Ще якесь далі консульство, консульство Франції. І так далі, і так далі. Багато прапорів висить. От. Ну от так воно виглядає. Ялинку от поставили, ще не нарядили. Велосипедисти їздять, тут машини не їздять, тут велосипеди їздять. Телевізійна башня видніється вдалеку. Вдалечині. Щось не видно її на камері, пізніше покажу. Ну і далі от там їздять вже машини. Дуже схоже на французькі ворота. В Франції є щось подібне. Ну, от. Ну, а я продовжую подорож Берліном. Сьогодні 25 листопада 2015 року. От, а ось так Бранденбурзькі ворота виглядають з іншого боку.
От. Тут далі дорога пішла. А тут у нас Рейхстаг. Або парламент, кому як зрозуміліше буде. Ну, за деревами не видно. Зараз підійду, покажу ближче. Ну, власне, будинок парламенту. От з іншого боку. Ну, от якась делегація сьогодні приймають, корейський прапор висить. А отак воно далі йде, йде, йде. І от такі далі споруди. Така галявина. Ну, от. Товстих кошельків багато їздить на мерседесах біля парламенту. От. Наші казнокради, мабуть, теж там їздять. Ну, власне, отакий видончик. Отже, Бранденбурзькі ворота, ось так вони виглядають з іншого боку. Там далі дорога пішла далі. От. З лівого боку від Бранденбурзьких ворот там Рейхстаг буде. От. А ще з лівого боку, отут пам'ятник радянським солдатам. В знак примирення, капітуляції і так далі, and so, and so, and so. Не знаю, як там було більш точно по історичним фактам, але все в тому сенсі. А за деревами, там за танком, телевізійна вишка. Її ледь-ледь видно. В наступному відео покажу. Вона була побудована, коли була Західна і Східна Німеччина. І от комуняки побудували на зависть капіталістам ту телевізійну вишку, щоб показати, який совок сильний, які споруди будує, щоб її було видно з любої точки Берліну. Ну, власне, так вона зараз і стоїть. Там зробили ресторан. Чудовий вигляд, чудова панорама відкривається звідти, тому що вона дійсно висока. Не пам'ятаю, скільки там метрів. От, а тут танки з війни. Може, я так замерз, що в мене ж голос помінявся. Ну і, власне, написано За що поставили пам'ятник. Там ззаду ще, за цим пам'ятником ще є цей парк. От. Продовження є цього всього. Отакі речі написали німці. Побудували і написали, і не знесли, і так і залишили. Не переписують історію, як це робиться у нас. От вінки якісь стоять. Як це робиться у нас. Хто приходить до влади, кому як вигідно, так і переписують. Тут як було, так і залишили. Що там далі, підемо подивимося. Парк, парк. Ага, той парк закритий. Ні, відкритий. Літом такі фонтани працюють. От, ну і власне такий міні-парк. Вон там Рейхстаг. Прапори Рейхстагу видно. От. Ну от, власне, і все. Так, знаменитий годинник, який побудували ще при совки. Коли ще совок був, це Берлін. От. Позаставляли все так на новорічну тематику. Все позаставлено. Компактно, компактно, трамваї їздять, люди ходять, щось купують. Новорічна тематика. Все в одному. От, ну і власне. Одна з візитівок Берліна — це оцей годинник. Ще з Радянського Союзу, як його побудували, так він і стоїть. Я, чесно кажучи, не розумію, як по ньому визначають час. Ну і, власне, мені і не цікаво. Тому що не люблю радянський стиль, не люблю радянські штуки. Взагалі не люблю. От, але тим не менш, це одна з таких візитівок. Це Берлін, Чекпоінт Чарлі. Це американська сторона. З західного Берліну стояла. Тут така вивіска була. От.
А це совкова сторона, залишився тільки портрет. Із совкової сторони було написано наступне. От. Ну, такий чекпоінт. Підходжу, питаю по-англійськи, а скільки коштує, how much cost take the picture with you? Він мені по-російськи відповідає: 3 євро за чоловіка, друг. Я й охерел. <laughs> І не знав, що відповісти, тупо відійшов. Не скільки від того, що 3 євро, скільки від того, як він мені відповів. Ну, десь тут має бути Берлінська стіна. Ну, власне, шматок Берлінської стіни. Видно, що в совку її робили. Судячи з того, як вона зроблена, на перший погляд, то так одразу приходить думка, що робилося в совку. Ну, такий, як музейний експонат тепер стоїть. Люди фотографуються біля них. От. Ну і куча бізнесу розростається біля цього всього. Різні сувеніри, експонати і так далі. Окреме місце під це виділили. Отакий міні-музей, де розповідається, що там як було. Телевізори стоять. Фото старого Берліну. Дати. Отак це виглядало. Ось так після війни були відреставровані Бранденбурзькі ворота. Як було, як стало. Ось такі старі фотографії. Трабант. Символ східної Німеччини. Машина, за якою вишиковувалися черги. Машина, яка зроблена не з металу. Я не пам'ятаю, як матеріал називається. Але це не метал, це щось подібне до склопластика. Не пам'ятаю, як воно називається. Коротше, не ржавіє і йому взагалі все одно. От. Ось така тематична виставка якихось автомобілів старих і не тільки, і нових. Трабанти.
От. Там, якщо багато стоїть різних автомобілів, ну, зачинено поки. Неозброєним оком видно, де була східна, а де була західна Німеччина. Де все сіре, похмуре, угадайте, то яка була сторона. Ясно, що совкова. От, власне, шматок історії німці залишили посеред міста. То, що залишилось один з фрагментів стіни. Зробили такий тематичний музей. Зараз піду подивлюся, що там. Не розумію, що то є і для чого то показують. Ну, але отак зробили. Далі ще якийсь там музей далі йде. До нього ми ще доберемося. Піду почитаю, що то є. Ну, і такий музей під склом. Люди ходять, дивляться, читають. Що то воно було, як то воно виглядало. І так, відомий Sony Центр в Берліні. В інтернеті всі охали, ахали. Sony Центр — це таке щось неймовірне. Ну, не знаю, ну от враження поки що не складає ніякого. Ну, зайду всередину, подивлюсь, що там таке. Ну, от, ну заходжу я в Sony Центр, ну, арочку таку зробили, як парасолька. Ну, тут, так як я читав в інтернеті, типа, і торгові території, і квартири, і все в одному місці. Ну, не знаю, ну, що тут крутого? Я нічого не розумію. Що тут класного? Звичайний великий ТРЦ. Як на мене. Просто ТРЦ під куполом, який ще й не опалюється всередині. Тобто можеш зайти, наприклад, в цей магазин і з нього ж вийти. Тобто ти далі нікуди не перейдеш. Як в такому стандартному ТРЦ. Ну це з того, що я поки розумію. Може, я щось не бачив. Ну, не знаю. Як на мене, що попало. Ну, Sony Центр, ну то що? Ну, от, не знаю, ну то квартири, там де ліфти їздять, то квартири, там люди живуть. Тут кафе, одразу магазини. Що тут такого класного, я не розумію. Взагалі не знаю, от такі враження після півдня шатання по Берліну. Я в Берліні перший раз сьогодні. Ну, в мене таке враження, ну не знаю. Ну, нічого мене не вражило. Ну, Бранденбурзькі ворота, брама там, ну так. Ну, я зробив фотку, і то через те, що багато охали, ахали весь час біля тої брами. Наче там щось таке, блін, я не знаю. Брама собі та й брама. Ну просто що так в історію вона війшла, то хотілося її побачити, як Ейфелева вежа, як піраміди, так і так далі.
Ну, побачив раз, ну, зробив фотки, ну познімав відео, ну все. Більше туди не хочеться. От. І, в принципі, ну, не знаю, нічого мене не вражає. От, наприклад, в Норвегії, ну, от мені було цікаво. У них там суміш і природи, і архітектури, і інфраструктури. Там було цікаво. Там в кожному місті щось різне, якось. Ну, не скажу, що ох-ах, але ну, якісь емоції хоча б отримуєш. Ну, в Берліні, ну, не знаю, ну, на любителя. Кожному своє. Ну, такі будинки в центрі в американському стилі. Мрамором обложені. От. Коротше, був біля Бранденбурзьких воріт, був біля Рейхстагу, був біля залишків стіни, був біля... Біля чого я ще був? Вже забув, біля чого я був. Ну, коротше, всі відео, які я покажу, де я був, ну так за день об'їздив. Тобто Берлін, на мій погляд, якщо так просто з точки зору поглазеть на щось, не ходити по клубам, там я не маю на увазі не клуби, театри, а от суто по вулиці походить, пошататися, погулять, ну, місто одного дня, я так думаю. Знову таки, це моя думка і, в принципі, що досить зимно, може через це не так цікаво, не знаю. А в Берліні встановили такий пам'ятник жертвам Голокосту. От. От такий він великий. І в той же час маленький. Але тут можна заблукати. Отак ідеш. А оці штуки сірі, вони низькі, а заходиш далі, вони стають воно диви. Вищі, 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 вищі. Там взагалі такі гори, коротше, там заблукати можна в буквальному сенсі. Багато людей не розуміють, що це за сірі квадрати такі, чи прямокутники, на що вони їх побудували. Хіба що непонятно, що це труни? Ну, людей, ну, пам'ятники жертвам Голокосту зробили у виді трун, але не зовсім таких буквальних, а так, що воно якось біля нього не так було страшно ходити людям. Зробили не так, що з одної сторони вузьке, а з другої широке, зробили однакові. Ну, це ж і так ясно, що запитати? Що таке питати? Сірі квадрати. Хай будуть сірі квадрати.
От. Ну от. На камері видно, що як глибоко це все заходить туди. Ну, от. Ну, і ще одна з таких місцин в Берліні. В принципі, все. Ну, от в Берліні ще отак гроші заробляють. В принципі, хтось з сім'єю, можна покатати дітей. А то й дружину на білому коні орендувати так окремо. От. Такі міні-емоції на холоді. Ну, от воно, в принципі. В принципі, все, нічого тут космічного немає. Німеччина собі та й Німеччина. Хто буде в Берліні, пам'ятайте, з інтернетом тут біда. Інтернету тут людям шкода. Wi-Fi ви толком не знайдете. Не знаю, по крайній мірі, в мене з цим було важко. Ось так минула половина мого дня в Берліні. Побачимось. Ну от, власне, скоро вже буду від'їжджати з Берліна. Знову до Гданська повертатись. І от по дорозі, поки я йду десь перекусити, що зараз знайду. Ну так, наболіло, блін. Ну, блін, коли я буваю в різних країнах, я бачу багатющих людей. Ну, багатющих. І по ним видно, що з них просто бабки пруть. В Україні, блін, жопа. Так нема кризи в Україні. Це ж все зроблено спеціально. Спеціально зроблено для того, щоб країна, люди не розвивались. Як турки сиділи, ну, не з точки зору національності, а з точки зору розвитку, блін. Щоб сиділи як забичені якісь в своїх містах, селах, нічого не знали, не розвивалися і думали, що все погано. Нема кризи. Люди пухнуть від бабла. Я от сьогодні, наприклад, в тій самій, не знаю, в Берліні, в тій самій Німеччині, блін. Я дивлюсь на людей, дивлюся, що вони купують, в чому вони ходять, на що вони їздять. Постійно звертаю на це увагу. Бабла до хрена в людей. Просто наболіло, блін. У нас люди ходять як жебраки, блін. Ну не як, а в основному так і ходять. Як жебраки, а хто й не ходить. Дожилися, блін. Ну це ж все іскусственно зроблено. Це ж не то, що там є якісь економічні причини, блін. Немає економічних причин, щоб у нас була жопа в Україні. Нема.
І війна тут ні до чого. Та й війну можна було б давно закінчити при бажанні. О, просто наболіло, блін. От мене от постійно харить оцей прикол, блін. То що ми можемо жити нормально. Ми живемо, блін, країна у нас люди живуть, як, блін, як стадо баранів якесь, блін. Їх заганяють, стрижуть, а люди далі миряться, блін. Платять податки. Деякі ще доказують, що їх не платять. Ідуть в магазин, платять 26% ПДВ, платять казнокрадську составляючу, платять різні побори, які це все включено в ціну товару. А ви кажете, що ви податків не платите. Я тут їду, дороги рівні, спокійно, ніхто ні за що не переживає. Не знаю, люди купують собі сніданок по ціні, як в деяких пенсій, а то й більше. Нормально себе люди почувають, блін. На нормальних машинах їздять, блін. На нових. Я не знаю, що ви собі думаєте. Ну да, ну якби можливостей нема, але, блін. Люди, то ви об'єднуєтесь якось між собою. Я дивлюся, от різне розказують там про, ну, наші люди, хто на заробітках, розказують, а, той такий, а той такий, за національності маю на увазі. Та які б вони не були, вони тримаються між собою, вони якось об'єднуються, роблять якийсь спільний бізнес. А ви, блін, гризетесь, оце проблема в нашій нації. А ви, блін, гризетесь постійно. Чого ви гризетесь, блін? Вам бабло заробляти треба, ви гризетесь. Якісь другорядні питання вирішуєте, блін, між собою. За мову, ще за щось, блін. І об'єднайтеся і, блін, складіться баблом, подумайте, як вам заробити, блін. І не сидіть в тим гамні, в якому ви сидите, блін. Ні купити собі, ні поїсти нормально, ні сім'ї, ні поїхати десь відпочити, ні машину нормальну, а хоча б взагалі машину. Нічого, блін, взагалі, якості життя нуль. Ви там, блін, ще гризетесь між собою, замість того, щоб співпрацювати. Капець, ну це просто, ну, просто так дістало, я не можу. Просто харить цей прикол, блін. Я, може, говорю не політкоректно, але ну дійсно, ну подивіться, от люди готуються до Нового року. Нормальний процес, люди їздять на дорогих машинах, навіть тут ці машини коштують немало. Ну, аудюха, якого 14-го року поїхала, там Мерседес також, Форд 10-го, по-моєму. Хай 10-го, але все одно, блін. Не Ланос якийсь там. І він коштує більше, ніж Ланос у нас. Навіть тут.
Думайте щось, люди, блін, давайте об'єднуйтесь між собою. Хорош гристися, блін. То, блін, телека не дивитесь, інтернету не читаєтесь, блін, якоїсь мури начитаєтесь, і потім гризетесь між собою. Вияснюєте, хто кому що сказав, хто на кого як подивився. Нас повинно спільно об'єднувати одне. Ми всі хочемо заробляти і жити нормально. Ось з цієї точки зору треба дивитись. Заробите бабла, будете мільйонерами, блін, потім будете вирішувати другорядні питання, блін. Країна буде багатшою, якщо кожен з нас почне заробляти, з вас почне заробляти кожен. Не кожен хоче виїжджати кудись, та й виїжджаєш, це починає життя спочатку, з нуля. А не кожен може й може. От. В кожного різні причини. Капець, коротше. Подивіться, як люди живуть. При тому, що от я завжди в останніх відео своїх ставлю в приклад Норвегію. Ну, от мені більше всього сподобалось Норвегії. Ну, і рівень життя там відповідний. Ну, от. Ну, звичайно, ну не Норвегія там, але все одно. Країна пухне від бабла, блін. Ну, як і в будь-якій країні, є і бідні, є і багаті, ну це ж таке. І бомжі теж є, і в Норвегії бомжі є. Це завжди будуть такі люди. Це якби відсів якийсь проходить по-любому. Але, блін, народ, блін. Будьте якісь дружніші. Я дивлюсь на тих же поляків, вони там десь за кордоном чи навіть в себе в країні. Вони якось цепляються один за одного, якось допомагають один одному, не підсирають один одного. Як ви так можете? Я дивлюсь українці, як себе ведуть між собою, блін. Ну, приїжджають, ну рідко хто так нормально відноситься один до одного. В основному обмануть, щось промутить і так далі, і так далі. Все в цьому дусі. Я цього не розумію. Навіщо конкурувати, якщо можна співпрацювати? Ви ж табуном більше заробите. Ні, ото щось починається, хтось якось зацепиться, навіть якщо якийсь табун організувався, і кожен починає під себе тягнути вже бабло, тягнути на себе одіяло. І від того ніхто не заробляє. Замість того, щоб тримати слово, кожному виконувати свою функцію і отримувати бабло. Такий захист би був би бізнесу спільний. Кращий захист був би спільного бізнесу, в разі чого.
Ну ж консолідація яка. Чому корпорації важко там щось їм зробити? Тому що вони об'єднуються. Тримаються якось, знаходять спільні інтереси, спільну вигоду якусь, що вони можуть один одному дати, а не то, як один в одного щось забрати. Ні, ну не без цього, звичайно, але ж в основному зацепляється, як зробити бабло. Як зробити так, щоб кожен заробив. Коротше, люди, думайте. Так далі жити не можна. Заробляйте.